Змініть свою поїздку, повний посібник із модернізації зовнішнього освітлення вашого автомобіля, автомобільний блог. Модернізація освітлення салону, стиль і комфорт для вашого автомобіля. Якщо ви захоплюєтеся автомобілями, то знаєте, що водіння – це не лише продуктивність, а й атмосфера. Один з найпростіших і найефективніших способів покращити салон автомобіля – оновити систему освітлення. Сучасна світлодіодна технологія дозволяє перетворити ваш салон на розкішний персоналізований простір. У цій статті ми розглянемо популярні модифікації та їх переваги. Освітлення дверного отвору, стиль і функціональність. Підсвічування дверних прорізів – це не просто красивий акцент, вона виконує і практичну функцію. Ці ліхтарі проектують логотип автомобіля або персоналізований візерунок на землю, коли відкриваються двері. Переваги – допомагає уникнути неприємних ситуацій, таких як наступання на бруд або калюжі вночі. Додає автомобілю розкоші та унікальності. Прості в установці, замінюють стандартні світильники. Світлодіодні пороги, захист і естетика. Світлодіодні накладки на пороги поєднують функціональність і красу. Вони загоряються при відкритті дверей, виділяючи логотип або назву бренду автомобіля. Переваги – захист порогів від подряпин і потертостей. Доступний у різноманітних дизайнах, включаючи динамічне освітлення R G B і просте біле освітлення. Ефективно освітлюють інтер'єр вночі, покращуючи видимість. Світлодіодні килимки – футуристичний комфорт під ногами. Світлодіодні килимки – це не просто підлогове покриття, а справжній футуристичний штрих. Вони підсвічуються у вибраному вами кольорі або режимі через приховані кабелі або бездротові контролери. Переваги – дозволяє регулювати освітлення відповідно до вашого настрою. Покращує видимість місця для ніг вночі. Багато моделей пропонують керування через мобільний додаток. Світлодіодні освіжувачі повітря, стиль і аромат. Якщо ви шукаєте аксесуар, який поєднує в собі стиль, функціональність і комфорт, то світлодіодні освіжувачі повітря – ідеальний вибір. Вони висвітлюють інтер'єр, а також поширюють аромати. Переваги – створять розслаблюючу атмосферу. Легко підключається та вимагає мінімального обслуговування. Додайте автомобілю унікальності. Зіркові ліхтарі на даху, нічне небо у вашому салоні. Для тих, хто хоче надати своєму автомобілю неповторний вигляд, є волоконно-оптичні зірчасті ліхтарі.
Вони імітують зоряне небо в салоні, створюючи романтичну атмосферу. Переваги: унікальний дизайн, який привертає увагу. Можливість контролювати мерехтіння та градієнти кольорів через додаток. Результат вартий усіх витрачених зусиль на монтаж. Маленькі деталі, великі переваги. Іноді маленькі зміни можуть мати велике значення. Світлодіодні вставки під чашки та комплекти підсвічування дверних ручок є прикладами того, як непомітні деталі можуть підвищити комфорт водіння. Переваги: полегшує керування вночі. Додати футуристичні нотки в інтер'єр. Легко встановлюється без необхідності виконання складних робіт. Навіщо оновлювати освітлення автомобіля? Сучасне світлодіодне освітлення автомобіля – це більше, ніж просто прикраса. Це допомагає персоналізувати ваш простір, підвищує безпеку та покращує загальні враження від водіння. Ключові переваги: покращує видимість вночі, підвищує привабливість автомобіля при перепродажі, забезпечує розкішну естетику за доступною ціною, дозволяє безмежні можливості налаштування. Висновок. Оновлення системи освітлення вашого автомобіля є одним із найефективніших способів зробити вашу поїздку незабутньою. Завдяки сучасним технологіям Plug and Play навіть недосвідчені автовласники з легкістю зможуть перетворити салон свого автомобіля. Почніть з малого, встановіть світлодіодні ліхтарі або накладки на пороги і відчуйте, як ці деталі перетворюють звичайну поїздку на особливий досвід.